Давай, і, і зробимо здивований. О, в тебе, мабуть, якась тварина є, так? О, привіт, пупсику! Тебе я також пам'ятаю, от таким от. А я, а що, а хто в тебе там живе?
Хомячок.
Хом'ячок, а скільки йому років?
Я, я не знаю.
О, боже, а ти полюбляєш з ним гратися?
Тато.
О, ну добре. Ну що, розповідай взагалі, як в тебе рік пройшов?
Нормально, добре.
Нормально, а що було цікавого?
Та нічого такого.
Окей, а які плани на Новий рік? Як будете святкувати? Спати?
Да,
Чи дивитися телевізор? Я, знаєш, полюбляю яку гру.
дивитися телевізор.
Ми можемо зараз отак от я сяду, ми вімкнемо телевізор і будемо отак дивитися. Жартую! Я, до речі, прийшов тебе перевірити і не просто перевірити, ти в кінці дещо отримаєш. Як гадаєш, що?
Подарунок.
О, ну, можливо, якщо пройдеш всі мої завдання. До речі, в тебе є портрет зі мною. Ти там такий маленький, скільки там тобі років?
Напевно, чотири чи п'ять.
О, супер. Ну тоді я розпочинаю е, почати нашу першу гру. В мене є така чарівна велика снігова куля. Ми зараз тебе будемо перевіряти на те, як ти ухиляєшся. Все дуже просто. Якщо я по тобі попаду, ти програв, вона тебе може заморозити. Але якщо ти будеш ухилятися від неї, то я по тобі не попаду. З трьох спроб ти виграв, добре.
Давай.
Подивимось. О! Окей, це була одна спроба, ну нічого, зараз буде інша. На жаль, я в тебе попав, але ще е, є дві спроби, але ти можеш бути активніше, ти можеш залазити на ліжко. Так, ну що, спробуємо. О! О! О!
Тихенько.
Окей, не попав. Так, і ще тобі треба ухилитися один раз. О! Так, ну що, ти виграв? А ну давай ти мене спробуєш вибити. Так, я тренувався. Оп, <laughs> не попав, не попав. А де вона? Щезла? О, ні, давай ще дві спроби. О, оп, не попав. О, о, попав. О. Добре, добре, я зараз тебе перетворю, знаєш у кого? У оленя справжнього, звісно. В мене є такі роги, диви. І тобі треба їх надягнути, а ну підходь до мене. Це не страшно. Ну подумаєш, будеш мене возити по всьому світу. А не зможеш отак їх просто тримати? Отак, да, тримай. І в мене є чарівні снаряди. Дивись, все буде дуже просто. Зараз татко буде брати, підходити до Павла і буде намагатися закинути.
Угу.
Давай я поправлю. Але не просто закидати, а казати, от який Павло, за що він вам подобається взагалі. От він буде кидати, казати, за що ви його полюбляєте. Можете ближче, щоб попати, попасти?
Е, Так. Добрий.
Окей, ще який.
Сміливий.
Супер! А ще який?
Е,
Гарний, спритний.
га, гар, гарний.
Ну давай. О, ну що, дам вам ще? О, та все. Це було.
А що в мене ось ще одна.
О, і ще є, ну давайте.
Слухняний.
О, добре, ну дивись, скільки в тебе суперздібності. Але це ще не все. Окей. Давай. Друга перевірка пройдена. Добренько. А тепер нам треба дещо начаклувати того, що нам дуже не вистачає. Чого тут може не вистачати? Підскажи мені. Ну чого на вулиці нема Новий рік, а нема такого білого, пухнастого, моє найулюбленішого.
Сніга немає, бутилка.
Так, і треба закрити очки, я начаклую снігу, закриваю очі. Один, два, три. І тепер нам цим снігом треба закидати тата, але так, щоб ми потім чарівний сніг цей знайшли, добре? Ну що, давай закидувати разом. Кія! І можемо казати, це тобі, тато, за те, що мене заставляєш рано лягати спати. І те, що заставляєш.
Ні, це мама, це мама заставляє рано лягати спати. Па- Батько, батько розрішає.
Так, зараз і маму закидаємо. Мама, а ну йдіть сюди. Не, о, ну нічого, давай тата далі закидувати.
Е, за те, що буває, на мене кричить.
Так, давай іще за що.
Е, за те, що буває, в мене забирає телефон.
О, так, отак, тату.
Е, буває, що.
Ну, те, що
І все.
Що.
злиться може. За те, що сумнівається, не купляй багато подарунків.
Да. Да, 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 да.
О, супер. Ну що, закидали так непогано. А тепер давай все швиденько зберемо сюди. Є всього п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два. О, що, все? Ми все зібрали? Серйозно? Більше нічого ніде нема, давай перевіримо. Ніде нема, ну добре. Тепер ми зробимо чарівні, чарівний ритуал виконання бажань. Для цього ми, я дістану свою е, чарівну кулю, яку ми чаклували у нашому штабі, у нашій резиденції дуже-дуже довго, аби вона виконувала бажання. Але нам то потрібно знайти чарівну розетку. Чи є у вас тут розетка десь?
Ось розетка.
О, чудово.
Зараз щось виймемо. Нема.
Так, але поки не вмикаємо. Так, Павло, підходь.
Ага.
І давайте вимкнемо зараз світло. Знаєте, як вмикати? О, супер. Тепер стоп, стоп, ні, ще, ще не треба. Тепер ми доторкаємось, заплющуємо очі. І давай, Павло, уявімо нашу мрію. Максимально детально, якого вона кольору, якого вона розміру, як вона виглядає. Можливо, це якась найліпша іграшка, можливо, це будинок.
Якого вона запаху ця мрія? З якого вона матеріалу? Можливо, металевий, пластиковий, можливо, це їжа взагалі. Так. А тепер про себе скажемо: моя мрія, я вірю в тебе. Я тобі довіряю. І нехай ти виповнишся саме тоді, коли порахуєш за потрібне. Тепер, тепер треба сказати один, два, три, мрія лети. Добре? Закривай очі. Один, два, три, мрія, лети. О, що? Це енергія пішла, дивись, Павло! Це означає, що Всесвіт почув нас.
Вау.
Коли є такі імпульси, це означає, що полум'я буде зберігатися і всередині тебе, і буде розповсюджуватись на всіх, кого ти любиш. Доторкнись двома ручками. Так, відчуй цю енергію. Ну, я тебе вітаю! Ми зробили ритуал виконання бажань. Тепер, мені здається, прийшов час для подарунків, так? Так, ну давай вмикати світло тоді. Ввімкнеш світло нам? Давай. Так, ну що, в мене величезний є мішок. Але спочатку для тебе таке питання. А, як ти гадаєш, що там?
Подарунки.
А можливо там курочка гриль?
Ні.
Ні, о.
Якась коробка.
Ну що, давай дивитися, що там? Ой-ой-ой. Засовуй ручку. Ой, то мій дзвоник, я його забув. Прикольний, скажи. Ой, куди м- мій ельф його поклав. Давай, твій подарунок побільше. Так, витягуй. О, і що це в нас?
Ого.
Це ж те, що ти хотів.
Лего.
Подобається?
Так.
Так. Де будеш його будувати? Де будеш його возити?
Не знаю, де.
На кухні? Може, на татовій голові? Чи, чи на підлозі?
Да, якраз підходить.
На підлозі.
О, а можливо, ти для мене щось ще підбудував? Якусь пісню, віршик.
Віршик.
Давай, я буду слухати тоді.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
О, о, мені подобається. Ну що ж, Грінча, ти будеш бешкетувати, кричати, добре бігати. І ми будемо з тобою грати в доганялки. Мені е, треба буде до, доздогнати Грінча, ти від мене втікаєш, добре? Зможеш вдягнути? А ну вдягай.
Так, так, так. Так, ну що ти, Павло, вдягнувся?
Все, да.
Так, ну що, правила дуже прості. Я кажу зараз один, два, три, ти починаєш тікати, я тебе доз- наздоганяю, окей? Один, два, давай поки по кімнаті.
Туди?
Один, два, три. Ой, дід вже старий, ой! Стоп! О! Я тебе наздожену! О! О! Спостерігати цілий рік, не забувай писати мені листи, добре? Тепер піднімаємо дві ручки і кажемо до зустрічі, до зустрічі, Павло.
До зустрічі!
Даш мені грінча, будь ласка. Обожнюю справді цю піжаму. Іноді я у ельфів її забираю, починаю в ній спати. Вони мені потім мене ругають, але ну що ж поробиш? <laughs> Все чудово, сім'я, тато. До побачення вам, Павло, до
До побачення.
До побачення.
побачення. Мамо, до побачення, Джесі також до зустрічі.